Дякую.
Шановні колеги, партнери, науковці, представники академічної спільноти, <clears throat> фармацевтичної галузі, юридичної сфери та охорони здоров'я, щиро вас вітаю на відкритті двадцять другої міжнародної мультимедійної науково-практичної конференції. Для мене велика честь представляти державне підприємство «Український науковий фармакопейний центр якості лікарських засобів» та відкривати цю важливу подію, яка стала щорічним інтелектуальним майданчиком для фахівців різних галузей, що працюють на перетині науки, медицини, фармації та права. Наша сьогоднішня тема конференції – це медичне та фармацевтичне право, Державна фармакопея України, інновація, доказ, доказу, доказовий контроль якості та обігу ліків у системі правовідносин, працівник сфери охорони здоров'я, працівник, адвокат, експерт є надзвичайно актуальною, адже вона відображає комплексність сучасних викликів, які стоять перед нашою системою охорони здоров'я та е, фармацевтичним сектором. Наш фармакопейний центр продовжує активно розвивати науковий підход, розширювати медичну, методичну базу, впроваджувати найновіші світові стандарти та брати участь у міжнародних ініціативах, спрямованих на гармонізацію вимог до якості лікарських засобів. За останні роки ми стали свідками стрімкого зростання ролі інноваційних технологій у фармації, системи управління якістю. Однак технології не можуть бути ефективними без правового підґрунтя, яке забезпечує їх відповідальне та безпечне застосування. Державна фармакопея України продовжує залишатися науковим дороговказівником для всіх, хто працює над забезпеченням якості препаратів і водночас сучасним інструментом інтеграції України в європейський та світовий фармацевтичний простір. Цьогорічна конференція збирає найкра... зібрала найкращих фахівців, які мають можливість обмінятися досвідом, представити наукові здобутки, обговорити законодавчі ініціативи та визначити стратегічні напрямки розвитку системи контролю якості та медично-правової політики. Я переконана, що дискусії, які відбудуться в межах цієї конференції, стануть корисними для кожного учасника, а напрацьовані пропозиції знайдуть своє відображення у практичних рішеннях державного та професійного рівня.
Дозвольте подякувати організаторам, науковому комітету, партнерам та кожному учаснику, який долучився до підготовки та проведення цієї конферен... <clears throat> важливої події. Бажаю всім плідної роботи, змістовних дискусій, нових ідей та професійного натхнення. Дякую за увагу та бажаю успішного проведення конференції.